На сьогоднішній день, коли ми дивимося в суспільство, ми бачимо, що все більше і більше з'являється свят. Різних свят, які шокують нас та, можливо, паморочать наш зір. Одним з таких свят для мене є Хеллоуін, коли люди дійсно концентрують свою увагу на поклонінні комусь або чомусь, тому, що не є таким важливим. Але що вони роблять цим? Вони просто відвертають свою увагу від головного. Кожне свято призначене для того, щоб відвернути свою увагу від істини. Але, дивлячись на це все, ми можемо згадати навіть ізраїльський народ, який концентрував всі свої свята лише на одному – на Ісусі Христі. Але ж, повертаючись до звістки, хотілося б запитати, а що є головною звісткою? Що ми сьогодні проповідуємо або що звучить через кафедру? Що сьогодні звучить в наших церквах? Чи ми знаємо це? Напевно, кожен з вас зараз з легкістю відповів, що звучить звістка трьох ангелів. Або ж трьохангельська звістка, яку ми знаємо, яку, я впевнений, чудово кожен пам'ятає, навіть де вона записана. Зараз я хотів би, щоб кожен з вас себе перевірив. Чи пам'ятаєте, де вона записана? Чи ми розуміємо її? Чи багато разів, чуючи проповіді, ми тільки знали, що вона існує, ми знаємо, що це вістка останнього часу, але до кінця ми її не розуміємо. Отже, хотів би запропонувати вам сьогодні розпочати з читання цієї звістки. Давайте разом прочитаємо об'явлення 14 розділ і будемо читати з 6 по 12 вірші. І поглянемо, що це така за звістка. 14 розділ об'явлення, 6 вірша ми читаємо. «І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоб звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтесь Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод».
Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: «Якщо хтось поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, й буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем, і дим їхніх мук підійметься на віки віків. І не мають спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняються звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Отже, друзі, ми з вами прочитали 14 розділ 6 по 12 вірш безпосередньо трьохангельську звістку. Але давайте зараз коротко розглянемо, чи зробимо такий короткий огляд усієї трьохангельської вістки. Отже, у нас є три ангели, які сповіщають, що вони нам сповіщають? Вони нам сповіщають дуже важливі речі. Давайте поглянемо на першого ангела. Перший янгол сповіщає нам, він має вічне Євангеліє. Дуже цікавий момент, що вічне Євангеліє – це є не просто чимось короткостроковим, це щось постійне. Інший момент, другий янгол, що він має? Крім того, що перший янгол має вічне Євангеліє, ми ще читали, що настала година суду, тобто суд вже настає. Другий янгол сповіщає, про що він сповіщає? Він нам сповіщає, що впав Вавилон. Вавилон падає, і ми переходимо до третього янгола. А третій янгол в основі своїй має безпосередньо чудове посилання на Агнця Божого. Це дуже важливо, щоб ми це розуміли, і це дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали. Але, маючи цю загальну картину, я пропоную вам зараз перейти безпосередньо до звістки першого янгола. І давайте будемо дивитися, що тут зображається. Шостий вірш каже: «І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангелію, щоби звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності». Отже, ми бачимо, що тут вічна звістка. Що ж це така вічна звістка?
І чому вона не має опису ніякого? Тому що це звістка, яка має лунати постійно, яка має рухатися вперед. Вона не обмежена, вона постійна. Давайте ж звернемося до Матвія 24 розділу і будемо читати з вами 14 вірш. Матвія, 24 розділ, і будемо читати з вами. І це Євангеліє Царство буде проповідано по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Отже, ще один відголосок цієї звістки. Що ж це за звістка? В чому її концентрація? В першу чергу ми бачимо, що любов Бога проявлена в ній. Що вістка не буде обмежена лише частиною нашої землі, а це повністю буде спрямоване для усіх. Це сотеріологічна мова, передана протягом усієї книги за допомогою образа закланого агнця. Небесні істоти проголошують, що агнець гідний поклоніння, тому що він єдиний, хто гідний цього. І всі ці вістки складені в одну вістку – вічне Євангелія. Ось що ми проголошуємо, ось про що ми повинні думати та пам'ятати постійно. Але продовжуючи, ми читаємо, проголошуючи гучним голосом: «Побійтесь Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду». У мене до вас запитання. А що таке боятися Бога? Чи потрібно нам боятися Бога з таким всередині трепетом, можливо, з якимось переживанням, чи просто зі страхом, що щось він може нам зробити? Щось зараз, уявімо собі, я зробив помилку, і одразу Бог стоїть з палицею, і ми просто повинні боятися, я щось накоїв і одразу пригнувся, щоб тільки мене Бог не покарав. Чи такий страх має бути у нас до Бога? Але концепція страху перед Богом передбачає, що Бог трансцендентна і велична істота, яка виявляє себе людям, охопленим сяючим і непроникним світлом, і змушує землю тремтіти. Це незвичайний страх, який ми повинні відчувати в своєму житті. Це не те, що ми повинні думати, що Господь нас чекає, щоб покарати, і ми із-за того, що боїмося Його, по цій причині лише служимо Йому. Це страх відлучення від Бога. Ось чого по-справжньому ми повинні боятися в нашому житті. Ми повинні боятися, що ми станемо віддалені від нашого люблячого Творця. Ось ця правда, ось ця істина.
Це не страх бути у відносинах з Богом, але це страх втрати цих відносин. Ось що кажеться тут. І тому Іван записав це в об'явленні, що каже, вічне Євангеліє проголошує не страх, як боятися Бога, а страх втрати відносин з Ним. І настає другий елемент. Починається суд. У Біблії дуже цікаво, що суд асоціюється з днем викуплення. І для євреїв це було дуже важливо. І коли говорилось для євреїв, що починається суд, це день викуплення, коли вони себе дуже чудово почували, коли вони раділи разом. А чому вони раділи? А все дуже просто. Вони раділи, тому що знали, що сьогодні для них є надія. Надія для них була саме в цьому дні, тому що вони звертали свою увагу на те, що Агнець викупив їх, викупив їх від гріха. Тому, коли для людини сьогодні віруючи кажеться тема суду, людина не повинна боятися. І знову ж ми повертаємось до страху. Боятися Бога – це боятися відсутності відносин з Ним. Не потрібно боятися суду, тому що суд – це день викуплення, це момент викуплення нашого, коли ми отримуємо надію. Отже, дорогі друзі, перший янгол проголошує наступні речі. Перше, ми з вами говорили, що він проголошує про вічне Євангеліє, яке не має обмежень, яке чітко і зрозуміло висловлює свою думку, висловлює те, що все сконцентровано на Агнці, який був закланий за кожного з нас. Переходячи до другого моменту, ми бачимо, що боятися Бога – це не боятися стосунків з Ним, а навпаки, відсутності цих стосунків з Ним. І третій момент, який ми розібрали в першому Янголі, це те, що він проголошує, що почався суд. І дуже приємна новина – це день викуплення. Наскільки це приємно, наскільки це чудово. І сьогодні ця надія лунає для нас. Але так як перший янгол зробив заклик, давайте перейдемо до другого янгола і подивимося, що він нам пропонує, що він нам може розказати сьогодні. Звістка другого ангела. Що в ній чудового або що страшного? Падає Вавилон. Ми читаємо в 8 вірші. Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своїм розпусти». Про що тут говориться? Впав Вавилон.
Вавилон складається з хибної трійці. Давайте це розберемо. Звір з моря, який зображено в об'явленні 13 розділі, першому вірші. Це апостатне християнство в середні віки. Звір землі – це друга особистість трійки. Апостатський протестантизм, представлений Америкою, і дракон – особиста робота сатани через спіритизм і інше. Отже, Вавилон – це спроба дракона об'єднати відступницьке християнство через чудесні події або щось, що допоможе йому виправдати свої претензії на божественне походження. Вавилон пропонує світові своє спотворене Євангеліє, яке називається вином. Давайте розберемо, що це означає. Ісус дав вино своїм учням як символ своєї жертовної смерті. Ми це згадуємо, коли на останній вечері це трапилося. А що дає Вавилон? І давайте подивимося. І тепер Вавилон пропонує людям своє власне вино або шлях спасіння через покорність Херувиму, що загинув. У ці останні дні дракон багато в чому змінить релігійну, політичну, філософську та економічну карту світу за допомогою здійснення чудес, які дійсно почнуть переконувати багатьох у тому, що він справді є Богом. Ми повинні передбачити радикальні зміни у світі, масштаби яких важко собі уявити. Дорогі друзі, вістка другого ангела – це не просто ще один момент, ще один етап того, що ми проголошуємо. Дуже важливий момент того, що відбудеться оцей перехід від просто теорії до практики, коли дійсно буде зміна звичайних речей. Будуть замінятися свята, які вказують на Бога, замінятися на свята, які мають вказувати на когось іншого або на щось інше, як ми вже говорили. Коли люди сьогодні святкують Хеллоуін, на кого він вказує? Або святкують наші звичні свята інших церков, на кого вони вказують? На Святого Миколая чи на Діда Мороза? На кого вказує свято, яке ми святкуємо? В західній культурі ми не побачимо, що святкують належним чином Новий рік. Для них Новий рік – це не щось дивовижне, чудове. Для них Різдво є центром. В нашій культурі це ж Новий рік.
І отже виникає питання. Це свято чи ще одна спроба Вавилону замінити істину? Сьогодні кожен з нас може задати собі це питання. Але давайте перейдемо до третього ангела. Звістка третього ангела – це останній заклик Бога у формі попередження до мешканців землі. Вибрати бік Агнця у космічному конфлікті. Йдеться про лояльність та кінцеві зобов'язання. Що ж означає знамено звіра чи зображення, про яке ми читали в 9-10 віршах? Знак звіра – це підробка, печатка або друку Бога, його перста. Це суботи. На сьогоднішній день людина вже не так концентрує свою увагу на 10 заповідях та думає, що не потрібно все виконувати. Навіщо мені виконувати все, якщо я можу вибрати щось зручне? Якщо я не можу поклонятися Богові в суботу, я буду йому поклонятися в неділю, або в понеділок, або яка різниця, навіть в п'ятницю. Немає ще різниці, я ж все ж таки віддаю данину Богові. Але це і буде закликом останнього часу, щоб вибрати бік, важливий бік. Отже, дорогі друзі, за цим слідує щось трагічне. І ми читали з вами, що ті, хто приймуть це клеймо, цей знак, вони питимуть вино Божого гніву. Вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем. І далі ми читаємо: «І дим їхніх мук підійметься на віки віків, і не матимуть спокою ні вдень, ні вночі. Ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені». Дорогі друзі, неділя стає символом влади дракона над тими, хто слідує за ним. Його владою змінювати закон Бога, і це полегшує поклоніння йому. Ми поклоняємося Творцеві в сьомий день суботній. І після закінчення космічного конфлікту безбожні поклоняються творінню через свій послух або свій непослух і вже в неділю.
Ми з вами повинні розуміти, що далі приводяться дві метафори, дуже важкі метафори. Використовуючи першу метафору, це метафору вина, і другу, як ми читали з вами, у вогні та сірці. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що перша метафора вказує нам на те, що Божий гнів, він не буде мати милості. Як це так? Як це так не буде мати милості? Дорогі друзі, він не буде мати милості, тому що у людей буде час для того, щоб прийняти звістку. Звістка третього ангела – це останній заклик, який каже: прийміть, прийміть Христа. Це останній заклик для того, щоб кожен з нас зробив вибір. Але залежить від нас, чи ми його зробимо. Але хто не зробить цей вибір, на жаль, він вже не буде мати шансу. Ми ще маємо час благодаті. Вино не розбавлене з водою. Кара не розбавлена з милістю. В той момент уже не буде у нас шансу. І друге – це сірка з вогнем, те, що буде пропікати. Коли Бог буде повертатися, ті, які не прийняли Його в своє життя, будуть відчувати великий біль. Воно буде пропалювати до кісток. Цей біль того, що кого вони відкинули. Але концентрація всього – це Агнець. Бог є нашою надією. Бог є тим, хто дарує нам спасіння. Дорогі друзі, це велика надія, яку ми можемо мати сьогодні. Тому я запрошую вас усіх. Давайте сконцентруємо наш погляд на тому, що Господь закликає нас сьогодні. Саме сьогодні Він закликає кожного з вас. Саме сьогодні Він хоче, щоб ви були з Ним. Саме сьогодні день надії, саме сьогодні час, коли Він каже, вже суд почався, вже день викуплення почався. Візьміться за його руку. Рухаючись вперед, пам'ятайте, Бог поруч з вами. Перший янгол проголошував, що є вічне Євангеліє, що є наш Творець і Господь, і вказував на Агнця і на те, що суд вже розпочався. Другий янгол проголошував те, що вже впав Вавилон.
Але ще останні події будуть проголошувати, що сатана буде робити багато спроб, щоб забрати або спокусити когось з вірних Богові. Та третій янгол – це останній заклик. Останній заклик, який лунає і каже сьогодні до кожного з нас. Погляньте на Агнця, погляньте на те, що викуплення вже розпочалося для вас. Але пам'ятайте, не зволікайте, рухайтеся вперед з Христом, пліч-опліч. Та нехай Господь сьогодні допоможе вам в цьому виборі. Давайте будемо пам'ятати вістку трьох ангелів, та давайте будемо жити зі справжньою надією в серці. А зараз я хотів би молитися разом з вами. Дорогий Боже, я дякую Тобі за цей чудовий момент, який ми могли провести разом. Вивченні Твого Слова та впізнанні вістки трьох ангелів. Особливим чином, Господи, я прошу Тебе, допоможи зараз кожному в своєму житті прийняти це рішення, слідувати за Тобою, прийняти рішення слідувати за Агнцем. І допоможи, щоб ця звістка трьох ангелів могла звучати в нашому серці і бути проголошеною для кожного, хто нас оточує. Ми дякуємо Тобі за все. Амінь. На завершення, друзі, хотілося б побажати вам, щоб ви завжди трималися за руку Творця. Та нехай Господь подарує вам дійсно справжню надію на Його скорий другий прихід. І сподіваюся, ми зможемо бути там разом, щоб, зустрівши один одного, обійнятися і сказати: «Слава Богу! Ось Він Бог наш! На нього ми мали надію, та Він врятував нас. До скорих зустрічей!»